Пропоную зі мною проїхати з Харкова до Полтавщини, до дівчаток. Зараз мій потяг об'являють.
Сполученням Харків, Івано-Франківськ, Ворохта здійснюється на першу платформу через головний зал вокзалу. Вихід до поїзду номер 1 201 сполученням Харків, Івано-Франківськ, Ворохта здійснюється на першу платформу через головний зал вокзалу.
Давайте с первой.
Харьков-Франкивск с первой, да.
Ворохта розташовані з південної сторони вокзалу. Вихід до поїзду здійснюється через головний зал вокзалу. Вихід до поїзду номер 1 201 Харків, Івано-Франківськ, Ворохта здійснюється на першу платформу через головний зал вокзалу.
Історія.
Бачите, 25-й вагон, а мій рядом 12-й вагон. Ну так, незвичайно якось. Вже люди лягали спати, а мені не можна. Мені близько 11 виходити, а то у Франківську прокинусь. Все, вийшов, не проспав. Все добре. Тільки на третю колію не зрозумів, куди йти. Взад чи вперед. Тут цих вагонів і туди, і сюди. Ладно. Якось чи обходити потяг, чи ждати, коли він поїде. Зараз щось ми. А люди сідають. Так, в іншу сторону нам йти. Зрозуміло, десь далеко лунає повітряна тривога. Потяг мій поїхав. Все, дякую тобі, мій потяг, що привіз мене до дівчаток. Всім миру, добра, злагоди. Дивіться місяць, який на небі. Все. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. І пока. До зустрічі.